Аби мешканці мали можливість зробити заготівлю різноманітної продукції за цінами виробника, у місті традиційно восени проводяться ярмарки. У Довгинцівському районі поблизу спорткомплексу «Локомотив» у торговельних наметах пропонують мед, яйця, м'ясні вироби, плодоовочеву продукцію, саджанці рослин, захисні засоби для саду та городу, словом, усе, що потребується добрим господарям.
Ну, найбільше цікавляться середній, значить, у нас клас іде такі більш-менш прості люди плодовими деревами. А ті, хто займається стройкою, тільки собі будинок відстроїв там чи думає, да, тільки є, то багато, звісно, беруть і вічно зелені. Хочеться кращого, щоб було і торгівлі краще, і щоб життя було краще, і щоб цей безлад уже у нас закінчився, щоб люди краще себе жили. Будуть краще жити, більше заробляти, будуть і в нас більше купляти.
За словами покупців, і асортимент, і ціни на ярмарку привабливі. Свою продукцію тут представили близько п'ятнадцяти фермерських господарств Криворізького та Широківського районів, а також господарники з Кіровоградської області.
Боярышник и калина. Увага! Спішіть, И калинка. И то полезно, и то, и лекарственное.
За скільки купили? Дешево, дорого?
Та нормально.
Ну, хотела бы приобрести, вон там хризантемы увидела красивые. Хотела бы приобрести хризантемы.
А як вам ціни?
Ничего, хорошо, удовлетворяют. По крайней мере, немножко дешевле, чем на рынке или где-то в магазинах.
Торгівля тут триватиме з десятого по дванадцяте жовтня, тож мешканці та гості Довгинцівського району мають можливість поярмаркувати з користю, придбавши якісну продукцію за прийнятну ціну.
Запрошуємо всіх мешканців нашого району і нашого міста на ярмаркові заходи. І ще у нас в нашому районі буде проводитися на наступному тижні, вісімнадцятого жовтня, ще одна ярмарка на мікрорайоні Східному три.